Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець, який сьогодні ввечері вирішив пострімити. Давно я ввечері не стрімив і, напевно, напевно, треба було вечорами стрімити, коли збирається багато людей біля екранів своїх комп'ютерів, стрімити про вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон і про Славіка Зінченка. Потрібно було, але ніколи не пізно, як кажуть, ніколи. Отже, сьогодні ввечері я взяв і просто вирішив, давай я пострімлю і ми разом поміркуємо. Ви знаєте, вечір, субота, ніхто нікуди не поспішає, і ми можемо е, разом подумати, разом проаналізувати, разом поміркувати про те, що, про те, що ми бачимо в справі Ірини Дмитрівни Фаріон, вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон, що ми бачимо, що нам дають побачити, що ми можемо побачити. Якось от так. Сьогодні в нас в Сокирянах дощ. Дощик. Отакий дощик пішов під вечір, гарненький дощик, осінній козацький дощик фронтової страшної осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, дорогі рідні, можете писати в чаті, в чаті поки що друзів немає, хоча сім вподобайок уже є. Пишіть в чаті, Сергій Гончар, правильно. Сергій Гончар, експерт ютуб-каналу Єгор Кравцов. Доброго вечора, пане Сергію. Збираються друзі помаленечко, і в мене традиційне прохання. Ви знаєте, я людина грішна і не все в житті робив правильно, але у мене є одне но. Я ніколи не зраджую своїх. Тих людей, яким я довіряю, яким я довірився, тих людей, яких, яких я вважаю людьми, які готові померти за Україну, я ніколи не зраджу. Взагалі я ніколи не зраджував людей, скажімо так, навіть простих людей, яких я просто знав. Є в мене така риса, яка мене, напевно, хоч трошки на тому світі виправдає за всі мої гріхи. Хоча, скільки тих гріхів. Е, я дав слово стояти за Славіка Зінченка до кінця. І буду триматися цього слова. Щоб не було в Україні, поки в нас є світло, поки працює комп мій старенький, поки я живий, я буду тримати слово. Отже, черговий раз я буду доводити Буду доводити те, що Славік Зінченко не винуватий, що Ірину Дмитрівну Фаріон убив не Славік Зінченко, що Славіка Зінченко ніколи не було у дворі по вулиці Масарика, що він просто нещасна дитина, яка попала в лещата суддівського, прокурорського, поліцайського спрута, який готовий підставити, посадити любого українця, чи то дитину, чи дорослого. Їм немає різниці від слова зовсім. І традиційне прохання, от на цей мій старенький телефон. А одна людина мене впізнала в Чернівцях в лікарні і каже, ну ви ж відомий блогер, а з таким телефоном. Він побачив, як я дзвоню по цьому телефону, дивився, я кажу, що ви дивитесь на мене? А він каже, ну я ж вас е, бачу, ви ведете стріми, ви блогер. Я кажу, так, ну а як це відомого блогера, каже, да? Ось такий телефон. Я кажу, ну це телефон моєї матері, він завжди зі мною. На цей телефон приходить ваша допомога, шановні рідні, ваші пожертви. Велике прохання: п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Карточка Приватбанку. І велике прохання надсилати, хто скільки зможе допомоги. Фінансовий стан зараз розслідування справи вбивства Ірини Фаріон і захисту Славіка Зінченка у мене, м'яко кажучи, дуже і дуже поганий. Перегляди йдуть добре, перегляди йдуть нормально, вподобайки йдуть прекрасно. Донатів практично по пальцям перерахувати. Тому я дуже прошу, у кого є можливість, надсилайте донати. Ну що ж, поїхали. Назва стріму. Я завжди тепер відштовхуюсь від назви стріму, щоб людям було легше слідкувати за моєю думкою і розуміти, про що я говорю. Назва стріму «Поліцаї підкинули Славіку Зінченко». І назва серйозна, тому що я ж повинен відповідати за слова. Якщо я не доведу, що поліцаї щось підкинули Славіку Зінченко, значить я що? Роблю наклеп на наші правоохоронні органи. А це серйозні звинувачення в мою сторону. Тому я зараз беру і по пальцях буду показувати, що, на мою суб'єктивну думку, українського журналіста могли підкинути львівські поліцаї Славіку Зінченко. І за допомогою кого? Ну, тому що поліція не часто підкидає, е, як би кажучи, е, речові докази. Да? Е, були в практиці і української міліції, і поліції, і радянської міліції випадки, коли вони займались таким, як кажуть, службовим злочином. От. Але в нашому випадку львівська поліція зробила це через іншу людину. Про що йде мова? А як ви думаєте, що могли підкинути, на мою думку, як журналіста суб'єктивну, львівські поліцаї Славіку Зінченко? Ну, звичайно ж, речовий доказ, віщдок. Віщдок, який грав проти Славіка Зінченко. А який це речовий доказ? Показую на руки. Хто напише? Я показую на руки. Який речовий доказ могли підкинути львівські поліцаї? Пане Сергій Гончар, якщо ви смілива людина, ви ерудована людина, розумна людина, напишіть, який речовий доказ підкинули львівські поліцаї. Ніхто не пише. А я скажу, рукавички. Рідні дорогі, скільки ми говорили про червоні рукавички? Ви пам'ятаєте, скільки говорили про червоні рукавички? А ні, не відбитки пальців. Червоні рукавички. Так, червоні рукавички, а говорільні було про них, мама моя рідна. Що ж вони, ці червоні рукавички, робили? Пам'ятаєте, як було е, висунуто конспірологічну теорію про те, що Зінченко одів червоні рукавички і чорні штани, е, майка в нього була теж чорна, да? Для того, щоб символізувати колір української повстанської армії, да? Стяга червоно-чорний. Скажіть, будь ласка, а взагалі звідки ми знаємо про е, червоні рукавички? От ви знаєте, ми отак в цій справі все беремо на віру, що нам кажуть, ми сприймаємо. А тепер подумаємо, звідкіля ми знаємо е, про червоні рукавички. Правильно, поліція сказала. Ми відштовхуємося від того, раз у Зінченко по версії поліцаю були червоні рукавички на руках. І саме головне, для чого червоні рукавички одягати? Ну, раз він був одітий в чорне все в день вбивства, можна було б і чорні рукавички взяти, да? Раз він одітий був в різнокольорову майку, значить можна було б чорні рукавички. Ні, червоні. Червоні, щоб їх бачили не те, що весь двір по вулиці Масарика, а весь Львів. Вас нікого не дивує, що Зінченко ходив по Львову в червоних рукавичках, його ніхто не зупинив. Хм. Ну, була ж така версія поліції, що Зінченко не тільки в дворі одягав червоні рукавички, він ходив з сумочкою жіночою, про це ми теж поговоримо, і з червоними рукавичками по Львову. Скажіть, будь ласка, він іде за Софією е, Фаріон, да? Е, в шляпі, в окулярах і в червоних рукавичках. Софія Фаріон його не бачить.
Дві неділі ходить тип в червоних рукавичках, як світофор, шляпа така, як сомбреро іспанський, і окуляри, як у Чкалова льотчика, здоровенні, да? І Софія Фаріон не бачить. Вона просто осліплена, вона не бачить цього клоуна, який за нею ходить на жилетці. Але справа навіть не в тому. Кожне слово ж потрібно доводити. Червоні рукавички, скажіть, будь ласка, знайшли при обшуку у Славіка Зінченко? Ні, не знайшли. Так, не знайшли. Червоні рукавички не знайшли у Славіка Зінченко при обшуку, так як і зброю. У Славіка Зінченко при обшуку фактично нічого не знайшли, що можна було б долучити до справи вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Так звідкіля взялись червоні рукавички? А я скажу звідкіля. З показів комсомолки. Так, бабуся комсомолка, активістка, дружинниця дворова наша, під копірочку прочитала пояснення, спокійним голосом каже, а він сидів, у нього була сумочка, він відкриває сумочку, натягує червоні рукавички і йде до Ірини Фаріон, так? Вона це бачила. Правда, вона не бачила в нього браунінг, да? Парабелум, як казав Остап Бендер, ми дадим вам парабелум Кизлярському, да? Будем отстреливаться и уйдем в горы. Мы дадим вам парабелум. Правда, вона не бачила парабелума в червоних рукавичках, але сумочку, сумочку і червоні рукавички побачила. Скажіть, будь ласка, а сумочка у чоловіка Зінченко як з'явилася? Ну, по версії поліції, то ж був чоловік Зінченко чоловічої статі, а жіноча сумочка як у нього з'явилася? Ви знаєте, поліцаї так забріхуються, мені аж страшно. І мені ще страшніше, що адвокати Сулима і Вороняк цього не бачать. Вони не побачили жіночу сумочку, яку пришили поліцаї футболісту Зінченко. Да? Футболіст Зінченко ходить з жіночою сумочкою. Ви бачили б таку картину, да? Страшно, але ж більш страшніше червоні рукавички. Так оця бабуся побачила червоні рукавички, да? А де були червоні рукавички? У кого були червоні рукавички? Скажіть, будь ласка, де їх у кого при обшуку знайшли? Червоні рукавички знайшли у Дніпрі, в гаражі, коли обшукували гараж, який належав сестрі Зінченко в лапках. Пам'ятаєте, сестра Зінченко в лапках, дівчина, яку хрестили сестрою Зінченко, яка робила на мукомолці в Дніпрі менеджером, Дніпро-Млин, яка мала начебто брата, жили в квартирі, в них знайшли пістолет, форт, патрони, магазин, викрутку. Ну і коли робили в орендованому гаражі обшук, знайшли червоні рукавички. Скажіть, будь ласка, червоні рукавички знайшли у брата сестри. Де ті брат і сестра? Чому їх відпустили, коли в них знайшли пістолет і все для того, щоб стріляти, вбивати людей? Плюс червоні рукавички. Ніхто не знає, чому відпустили їх. В таких випадках закривають зразу. Далі, червоні рукавички, які знайшли в Дніпрі, у сестри Зінченко в лапках, її брата Зінченко в лапках. Де вони? Покажіть, вони повинні бути приєднані до матеріалів справи. Якщо немає, це косяк поліції, ми подаємо скаргу аж до Генеральної прокуратури. І хтось з поліцейських за це повинен вилетіти з роботи. Ну і червоні рукавички, які були на руках у клоуна в шапі, в окулярах, на коньках, я й кажу. Де вони? А червоні рукавички – це фантазія бабусі, комсомолки, активістки, дружинниці, яку їй підкинули, що поліцейські міста Львова. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Поліцейські міста Львова, які написали, що у Зінченко на руках у дворі були червоні рукавички, знали, що таких червоних рукавичках в природі не було. Знаєте чому? А тому що, а тому що відео каналу ен те а, яке прокрутили з залу суду, прокурор Петльовний показує жахливим трагічним голосом відео убивства Ірини Фаріон. Що ми бачимо на відео убивства Ірини Фаріон? Правильно, ми бачимо автомобіль біля арки, амбала Валіка електрика в лапках, який протирає до дирки автомобіль, і правильно, клоуна в шапі в окулярах, який йде з гайка попереду автомобіля і йде в напрямку начебто під'їзду Ірини Фаріон. Там він пішов вліво. Куди він пішов, ми не знаємо. Так от, дорогі рідні, на руках клоуна, який начебто йшов на зустріч Ірини Фаріон в дев'ятнадцять двадцять чотири, рукавичок не було. І це видно на камері. Клоун ішов без рукавичок червоних. Він ішов без рукавичок. Отже, отже, ці рукавички, які придумали тому клоуну червоного кольору, в яких він ішов убивати Ірину Дмитрівну Фаріон, виймав з жіночої сумочки, да? Зінченко, двохметровий футболіст, ходить з жіночою сумочкою по Львові. В червоних рукавичках. Ви бачили такий, вибачте, прикол, да?
Бачили прикол? Бачили? Ну от, все. Я п'ятнадцять хвилин доводив, да, що ніяких червоних рукавичок у Славіка Зінченко не було в природі, що він у дворі не сидів. У Славіка Зінченко взагалі не було червоних рукавичок, їх при обшуку не знайшли. Червоні рукавички – це фантазії, бездоказові фантазії кого? Бабусі, комсомолки, активістки, дружинниці, які навіяли, на мою думку, львівські поліцаї. І львівські поліцаї повинні були перевірити, правильно, перевірити і покази про, черго, про червоні рукавички. І тут же не збігається. Львівські поліцаї пишуть, що були червоні рукавички у Зінченка у дворі, а прокурор Петльовний показує відео, де клоун в шапі на коньках, начебто Зінченко, іде начебто вбивати Ірину Дмитрівну Фаріон з голими руками. Червоних рукавичок немає. Плюс сумочка де? Де та жіноча сумочка? Да? У Зінченка метр дев'яносто п'ять зросту, сидить на лавці з жіночою сумочкою і ходить по Львові з жіночою сумочкою. А у Зінченка жіночу сумочку знайшли? Е, жіночу сумочку, да? Знайшли? Нема. Ну, дивіться, шістнадцять хвилин я довожу, що е, і жіноча сумочка, і червоні рукавички. Це підкинуті поліцаями Славіку Зінченко речові докази, яких в природі не існує. Про це сказала тільки бабуля комсомолка, активістка, дружинниця, якій цю думку навіяли що? На мою суб'єктивну думку українського журналіста, львівські поліцаї. Себто все, що говорить бабуся комсомолка, активістка, бездоказово. Все, що поліцаї підкидають Славіку Зінченко, бездоказово. Жодного речового доказу Славіку при обшуку не знайшли. А все решта фантазії, знаєте, отако. Сідає поліцай ввечері в кабінеті, да, бабахне півпляшки львівського з горла, дивиться на стелю і пиши, що хочеш. Папір все стерпить. Питання, де? Як казав депутат Мася Бурбак, Максим Бурбак по поганялу Бурбела Чернівецький. Він сказав історичну фразу, яку я запам'ятав, а докажи. І от я кажу львівським поліцаям, прокурорам слова народного депутата України Масі Бурбака. А докажи, а докажіть, що у Зінченка була сумочка жіноча. Є вона? Нема, не знайшли. Докажіть, що були рукавички червоні, бред.
Є? Нема, не знайшли. Скажіть, будь ласка, а для чого гнати фуфло? Вибачте за кримінальний жаргон. Для чого вішати довірливим українцям на вуха що? Локшину? Правильно, ну тому що українці вірять у все, що скажуть поліцаї. Поліцаї, прокурори сказали червоні рукавички, пів України кричить про червоні рукавички. Да? Поліцаї сказали про сумочку жіночу у Зінченко, всі кричать сумочка, а їх же в природі нема. І бути не може. Все, рідні, я черговий раз довів, що нам просто львівська поліція, прокурори гонять фуфло на кримінальному жаргоні, порожняк і вішають локшину лапшу на вуха. Присилайте допомогу, велике прохання, на мій телефон. Чик п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Допомагайте хто скільки зможе, тому що важкувато працювати, коли допомога йде просто по краплинці. Дякую за стрім. Дякую друзям в чаті. Хто у нас? Пан Сергій Гончар, Віктор Дитяк приєднався, пан Романтик, пані Ірина, пан Сергій Селерман, пан Олексій Передерій. Дякую. І пані Ірина, вітаю з Чернігова. Пані Ірина, низький уклін героїчному Чернігову і всім українцям, які стримують рашистську орду. Перемога буде за нами. І передусім перемога всередині країни, де порушуються права українців. Наші права порушуються кожен день. У нас практично вже немає прав. Не діє ні закон, ні конституція. За що я б'юся? Не тільки за пам'ять Ірини Дмитрівни Фаріон, а й за те, щоб в Україні був закон, Конституція, Кримінально-процесуальний кодекс, які би ніким ніколи не порушувалися. Доброї спокійної ночі і до зустрічі на стрімі о двадцять першій нуль нуль. Дякую вам.